Всіх вітаю. 12 серпня і 2024 року. І, як обіцяв, друге відео про сорт Pluot Dapple Dandy, який в мене на іншому дереві. Значить, дивіться, які тут плоди. Ось моя рука і ось плід. І тут, бачите, так само, не маленькі, вони крупненькі. Да. Хтось може мені сказати, ну, тут же ж у вас менше плодів, і тому плоди будуть крупніші. Але по своїм спостереженням, ось бачите, такі плодики тут дуже крупні. По своїм спостереженням я вам скажу так, нічого подібного. Це дерево в прошлому році теж давало, були буквально там 3-4 плодика всього було. І вони були дуже мілкі. І я теж був, знаєте, переживав, що або це пересорт, або якийсь в Америці інший сорт плуота, а в нас якийсь, знаєте, в Україні пересорт. Але коли я вже сам побачив, що моя, дивіться, рука і який плуот, то я вам просто скажу, що чекайте, поки деревина не наросла коренева, вона не дасть вам такий врожай, як повинен бути. Так що ось такий він має бути Pluot Dapple Dandy. Звичайно, якщо нормувати, врожай буде набагато, плоди будуть крупніше. Звичайно, але і такі випадки є не поодинокі, що одиночні так плоди, і вони теж мілкі. Так що чекайте, ось цьому саджанцю вже 4 роки. І бачите, перший рік отакі крупняшки, такі, як ми привикли бачити на американських ресурсах. Ось такий він, Dapple Dandy. Переклади. Яйця динозавра, міжвидовий гібрид від Флойда Зайгра, між абрикосом і сливою. Ось такий він красень. Звичайно, я зразу ж і розрізав плодик, бачите, соковитий. Ось такий він Pluot Dapple Dandy. Дуже-дуже, бачите, гарнюній, класнючий. Просто, знаєте, чекання декілька років, то було варте. Звертайтесь, кого цікавлять, живці є. Саджанці трошки на продажу буде. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький, Pluot Dapple Dandy.